Дякую. А, чути мене, да? Чути? Добре. І можна бачити також презентацію, так.
І видно, і чути, і все чудово.
О, супер, супер, дуже добре. А, дуже важливо якийсь контакт зробити спочатку, да? Тому що коли нас обмежують ці е, дистанції, то не, не так просто. А, добрий, добрий день всім. А, і спочатку я хотів би, спочатку я хотів би а, запропонувати вам таку маленьку вправу, а, щоб трохи перефокусуватись і а, трохи відчути себе зараз. А якщо ви зараз сидите, чи можна попросити вас е, розслабитись, якось сісти вільно? Це буквально хвилину. Я хочу запропонувати вам подумати про метафору вітру. Пробуйте сфокусуватись на, віт... на цій метафорі вітер. Який цей вітер? А, як він зараз відчувається? Можливо, навіть фізично. Чи є він дуже сильний для вас? Чи є слабким? Чи є руйновним? Чи заспокійливим? Спробуйте сфокусуватись на, на вітрі. Що це означає для вас? Як ви відчуваєте себе зараз в тілі? Що зараз з вами відбувається? І тепер можна потихеньку повернутись, повернутись сюди. Якщо ви напишете пару слів, які у вас є відчуття після цих рефлексій, я прочитаю, але просто якщо ви захочете поділитись. В кінці ми повернемось до, до цих згадувань. Цікаво, я досліджував тему вітра в літературі, українській літературі, і це дуже цікаво, що метафора, метафора вітру, наприклад, згадується у віршах, да, Семенка, і вітер, а вітер все, усе йому заважав. От чоловік і кинув з, пересель, з пересердя у нього ніж. Вітер ще, вітер щез. Вривались іноді подихи вітру. І якщо є дуже багато таких згадок в літературі, але якщо ми переходимо е, трохи в літературу воєнну, наприклад, Чуб, це письменник, який є з Донецька, написав: як тільки підіймається вітер, місцеві вже знають, безпосередньо співатиме канонада свої колискові.
Єлена Макринчук, військовий капелан, зараз завершує книгу «Вітер зі Сходу». Тобто метафора вітру, вона є дуже, дуже такою пов'язаною з війною, пов'язаною з якимись змінами. Якщо ви були б в Нідерландах, ви може, могли б відчути, як швидко змінюється вітер. Вітер. Він є таким дуже сильним, коли вам дуже важко рухатись, або моментально він є дуже таким легеньким і навіть таким приємним. І оці зміни вітру, вони, вони є такими впливовими, пов'язані. Це, це, ця метафора вітру пов'язана для мене з війною. Які спостереження під час роботи нашого проєкту? Тобто ми заснували цей проєкт спочатку, з березня. А це є наша команда, тобто це є і психіатри, і психотерапевти, дитячі психологи. Це приблизно те, що ми практично робили і продовжуємо робити, обсяг роботи з людьми кожен місяць. А коли я думаю про специфіку вигорання, я довгий час думав про те, що я відчуваю, що відчувають мої клієнти. Ми говорили неодноразово з нашими, з нашою командою, обговорювали цей феномен. І його було дуже важко якось зловити і дуже важко описати цей феномен насправді. І специфіка вигорання, я подумав про те, що специфіка вигорання під час війни або обумовлена специфікою самої війною. Наприклад, є дослідження війни в Персидському заліві, де є новий, де цей синдром, так називається, нове захворювання, пов'язане з цілим рядом функціональних таких функціональних порушень. Тобто це окремий синдром, так би мовити. А дослідження показують, що, що серйозна життєва криза, спричинена ракетними обстрілами, викликає вигорання, а також може погіршити наявність до цього симптоми емоційного, емоційного виснаження. Коли ми подивимось, що це означає, коли ми подивимось і трохи більше спробуємо вникнути в ці, в це, в, в ці особистості, а, специфіки війни, то, скоріше за все, ми ліпше можемо зрозуміти всю складність синдрому емоційного вигорання. Тому я пропоную чотири такі специфічні характеристики. А перша характеристика Перша характеристика – війна, війна на виснаження. Тобто це дуже відома промо, відома промова Йонаса Столтенберга після обстрілу десятого-одинадцятого жовтня. Багато хто із колег, із клієнтів казав от такі речі. Немає сил, щоб робити, писати доповіді, займатися дослідженнями, виснажує очікування, що обстрілів більше не буде, але вони все продовжуються. Очікування, що обстріли припиняться, і тоді можна буде повернутися з дітьми додому, до чоловіка, але воно не виправдовується. Сподівання, що прийде хоч якась ясність, що робити далі, але воно не стає. І я цю характеристику пов'язую з екзистенційною такою складовою, як надія. А друга – це війна, вже названа як туманна війна. І ви можете дивитись статтю Вашингтон Пост. Туманна війна, ще її називають війною в соцмережах. І Джоан Донован, ця жінка є з Гарварду, то вона каже, що мета полягає в тому, щоб заплутати громадськість і сформувати хибні наративи. А все, я більше не можу слідкувати за новинами, я більше не хочу, не хочу їх дивитися. Так сказала одна а, жінка, яка була дуже потужною, займалася волонтерською діяльністю, і вона каже, я більше не можу. Зібрала дуже багато підтримки для української армії. А ще дуже цікаве, що ми можемо сказати в цьому випадку, це про медіатравму, яка дуже мало досліджена і а, мало обговорюється, але можемо висловлюване, висловлювання Рексони Кохен сказати, вона досліджувала наслідки а, після одинадцятого вересня, а, що відбувалося на протязі останніх трьох-чотирьох років. То вона якраз і каже, що ті, хто були свідками подій в прямому ефірі, з більшою вирогідністю проявляли стресову реакцію, як психологічну, також і фізичну. У них виникали скарги на фізичне здоров'я протягом наступних трьох років. І цю, цю особистість я порівнюю з, з правдивістю, тому що а, саме є це важливим а, компонентом в екзистенції. Епоха радикальної невизначеності – це дуже відома річ Жозефа Бореля, дуже відома річ, яку, яка сколихнула практично всю Європу, мається на увазі весь європейський Establishment. Це він сказав, що нова реальність – це епоха радикальної невизначеності, яка нині стає правилом. Тобто це не є та невизначеність, про яку раніше говорили, це більш, більш складна, більш структурна невизначеність. Вона стосується саме не тільки, не тільки якогось духовного виміру, вона стосується ще економічного виміру. Тобто це є дуже багатоскладовим таким, багатоскладовою такою реальністю. І стратегія подолання невизначеності, невизначеності ми зараз можемо наблюдати, це або страйки, або ігнорування політ, політ, політичних якихось подій або політиків. Невизначеність – це неоднозна-, неоднозначність і ризик приводить до виснаження. Також можна дивитись потужне дослідження, тут ви можете бачити. Я пов'язую це з довірою, екзистенційним таким виміром. І четверта, четверта особистість а, зсув парадигми від а, подвигу невдачі до подвигу переможця. Дуже цікава, цікава стаття Романа Кичура була з цього приводу і його думки як з точки зору психоаналітика. А він ґрунтується на заснов, засновує свої роздуми на психологічному розумінні циклічності травми, яка фіксується, потім повертаємось в цю, в ці переживання, і яка пере, пере, ну, переходить до перспективи майбутнього. Тобто вийти із цього поля травми у поле творчої реалізації. І я пов'язую це з вірністю. Вірність як е, здібність довіри один одному, собі і так далі. А дивіться, буквально на днях вийшло дослідження, дуже цікаво, яке підтверджує цю, цю динаміку складну. А дослідження, яке спрямовано на питання, в якому напрямку рухається Україна, починаючи з одинадцятого року. Якщо ви подивитесь красне, да, динаміку цю, це неправильно, а потім переходить в двадцять другому року в правильному. Якщо ми подивимось на цю динаміку, на, на динаміку, яка відбувається в країні, а, і подивимось, що, що, яка, яка, яке мислення було, да, що а, люди деякий час жили з тим невпевненістю, що правильно, що неправильно, чи можемо довіряти, чи не можемо довіряти. І ось ми бачимо з двадцять другого року а, зростає ця, це відчуття правильного. І тоді е, я хочу ці чотири, ці чотири специфіч, специфічні фактори я хочу поєднати і зв'язати саме з формуванням опори. Тобто цей невеличкий компонент з першої фундаментальної мотивації взяти. І якщо ми подивимось, то ми можемо спостерігати наступне. Надія Надія – це те, що пов'язано з такою глибокою довірою і з можливістю щось робити, з таким потенціалом. Довіра, вона є зростаючою, зростає, тобто з'являється ця опора, і вона більше і більш зростає. І ви бачите в ліво, в лівій стороні цей трикутник. Тобто надія переходить в вірність, в цінності і нерушимість, правдивість і віра. Тобто це формує опору. Якщо ми подивимось на ці особливості на оцієї війни, то ми можемо спостерігати відчай в самому верху, в самому верхньому кутку. То ми можемо дивитися, що відчай – це те, що руйнує довіру. Довіру як можливість, справжність щось очікувати. Тобто це є руйнування такого, такої центральної частини. І ця, ця відчай, ця, ця відчай, вона пов'язана саме з війною та виснаженням, те, що я казав, тобто з руйнуванням, обстрілами і так далі. Тобто це є а, така, як би мовити, паралельна така а, лінія розвитку переживання небезпеки, а, яка приводить до виснаження, а виснаження а, переходить в таку, такий формат виснаження від очікування. Тому що а, якщо ми спираємось на концепцію, ці, на, на, на структуру опори, то ми можемо бачити, що це приводить до віри як в майбутнє. Але тут обратний зовсім процес є. І оці стрілочки, вони якраз показують от цю циклічність, тобто цю складність, динаміку переживання цих особливостей. Тому я в більшій мірі звер-, якби, така як гіпотеза є про те, що є така форма вигорання, як виснаження від очікування, яка іменно саме пов'язана з опорою. Ось таке спостереження, розуміння вигорання, специфіки вигорання до війни і під час війни. Вигорання до війни як результат хронічного стресу можемо дивитись в рамках роботи. Під час війни виснаження від вибухів та очікування. Наприклад, якщо ви спостерігали літом, літом багато хто говорив про виснаження, і така волна була виснаження саме літом. Я зараз відкриваю інтернет, і те, що я бачу, що одна група психологів працює з лікарями, з медиками, які виснажені. Тобто така тенденція до того, щоб працювати з виснаженням, вона зростає. Якщо так брати навіть кількісно і аналізувати, її стає все більше і більше.
І нам треба звернути увагу саме на вигорання, на вигорання, тому що саме це є дуже складним таким феноменом, який призводить до таких глибоких змін, як я вже вказав про опори. Тимчасово, тимчасова вимірюваність. До, до війни можна було зрозуміти, як це, це відбувається в роботі. Зараз я не можу зупинитись працювати, оскільки зайнятість дуже важлива, щоб відволіктись, або мені потрібні кошти. Четверте, межа між вигоранням та депресією була більш помітною. Тоді можна було навіть в літературі наукової це, це, це спостерігати, що не всі визнавали навіть вигорання, тому що багато хто вважав, що це є насправді формою депресії. Зараз межа між вигоранням та депресією стає, стає дуже непомітною. У мене є досвід з клієнтами, які потрапили саме в клініку, які перебували в одній з країн. І вони так виснажені були, що вони потрапили в лікарню. Після цього вони сказали, мені точно треба терапія, мені точно треба говорити, тому що я не знаю, як я попав в лікарню. А більш я, ясності та структури в розумінні динаміки вигорання. А, якщо говоримо зараз структура тривоги, тривоги, які приводять до а, виснаження, не, не зовсім зрозуміла. А, установки впливають на вигорання. А, тут ситуація більш впливає на вигорання. І якщо ми говорили раніше про екзистенційний погляд на вигорання, ми говорили про те, що є проблема на першій, третій фундаментальній мотивації. Зараз ми говоримо про всі чотири фундаментальні мотивації, тобто більш глибинно, більш складна є структура порушень. Демографічний фактор. Ті, що застали в Україні, тобто живуть в Україні, отримують вищі бали. Це одне із наших досліджень, яке в Англії зараз було в одному англійському журналі опубліковано. Вищі бали за критерієм, за критерієм задоволення. А ті, хто, ті, хто поїхав з країни, то ті більш мають таке прозадоволення, тобто більш задоволені стосунками тих, хто виїхав за кордоном, тих, хто залишились, більше мають сенсу, тому що працюють вовлічені в багато, багато проєктів. І такий огляд, якщо ми подивимось на огляд, який ми використовувати можемо в цьому плані, це метод МОС. Тобто це є така активність. Якщо ми подивимось, перше – це сприйняття, про що говорив Кольбі сьогодні, це є когнитивна така складова, і ми говоримо про самодистанціювання. І справа тут є такий короткий опис клієнта. Є Віктор, ім'я змінено, і з його дозволу, в принципі, це є опис. Він є волонтер, який до війни виїхав з країни, не міг вирішити, чи повертатись йому в Київ. Виїхав, я сказав, до війни. Показник по шкалі самодистанціювання це був двадцять, тобто низький. Нав'язливе бажання або думки, автоматичним мисленням, фіксоване почуття, докорами на свою адресу. Тобто вони виїхали просто по роботі з сім'єю, але е, війна застала їх в другій країні. Дуже активна людина, дуже е, багато е, є, працює в сфері такого бізнесу. Відчуття втрати орієнтації відчуваю, відчуття пригніченості, не міг зрозуміти, чи є у нього депресія. А, і запит «я дуже втомлений, мені нічого не хочеться». І останні три місяці він дуже активно працював а, в такій волонтерській сфері, тобто дуже активно був, був вовлічен в різні проекти і так далі, дуже соціальна людина. А фокусування в терапії на проясненні ситуації, такий розвиток внутрішнього діалогу, але він був настільки складний, ми просто прояснювали на першому рівні, саме когнитивна така була робота, більш розуміння ситуації, розуміння, як, як він сам розуміє цю ситуацію. Другий шаг був це оцінити, тобто це такий оцінка емоцій, близькість, відчуття. Тут бал, бал був вищий, чим ну, показника такого по низькій шкалі, низькому показнику. І тут було важко зрозуміти, що хочеться. На абстрактному рівні хочеться дуже багато. Але я не можу зрозуміти, що саме. Дуже, дуже він є активним. Тут запит, чи повертатись мені додому, чи ні. Тобто запис, запит змінюється. І тут ми фокусувались на тому, що особисто хочеться. І тут було дуже складно а, взагалі от про ці емоційні особистості з спостеріганням клієнтів, з вигоранням. Саме от ці, цей другий компонент, він завжди, сама трансценденція, якби має дуже такий високий бал по, по порівнянні, наприклад, саме дистанціювання і свобода, і вольові рішення. Це дуже цікаве спостереження.
Після цього, після цього третій такий крок – це робота з виб-, з вибіром. Тобто, що робити, тобто повертатись чи не повертатись, враховуючи його ситуацію. Це є рішення, заняття позиції. І тут питання свободи, да, антропологічний такий елемент. Нездатність приймати рішення, нерішучість і невпевненість у рішенні, відсутність сили, запит повертатись додому чи ні, він такий же остається. Фокусування на роботі – це прояснення сенсу в тому місті, де вони були. Тобто він все це знецінював, тобто те, що він робить. А цікаво те, що люди з вигоранням, вони взагалі роблять, працюють по дванадцять годин на день і кажуть, що, да, що я практично нічого не роблю. А, він робив просто невероятно багато, багато різних проєктів робив, знаходити, знаходячи, коли знаходився в другій країні. Але він якби не бачив того, що він робив. І він це все знецінював. І знецінювання того, що робив в тому місті. Він говорив, хочу щось велике робити, але, але не знаю що. Хоча він вже дуже багато робив. Вимогливість до себе зростає, показник був тридцять два, тобто низький. І відчуття слабкості у зв'язку з необхідністю виріши-, вирішити, вирішитись через невпевнені страхи перед можливими наслідками. Я зараз покажу, яка модель виходить далі, і ви просто подивитесь саму динаміку цієї моделі, вона трохи друга зараз. І реалізація. Не, він казав, що я не відчуваю персональної включеності в життя, життя йде само по собі, воно мало віддається, піддається плануванню і не пронизане, не пронизане своєю волею. Рішення він під час терапії при активації цього внутрішнього діалогу на першому рівні, перший і другий рівень зайняв дуже багато часу під час терапії, але після цього активувалась, активувався третій шаг, тобто,
П'ять хвилин, Слава.
угу, да, дякую. Тобто вибір, і а, цей вибір призвів до рішення поїхати в країну і подивитись, яка взагалі є ситуація, що з житлом, тобто і так далі. І результат, враховуючи обставини, він відчув своє місце там, де знаходиться. Я хотів сказати, що коли ми дивимося на цю модель знаходження смислу і дивимося на цього клієнта, який а, а, важ-, е, не, не мог зрозуміти, як знайти сенс того, що він робить саме тут, як врахувати ці обставини об'єктивні і так далі. Я бачу от таку модель, яка є в цій моделі, вона трохи змінюється по складності, тобто сприйняття впливає на оцінку, потім оцінка може повертатись до сприйняття. Також саме це може повертатись на, на вибір, а вибір опять знов на сприйняття. Тобто це є така циклічна складова в роботі ці, цієї моделі, але вона є дуже потужною, вона є дуже ефективною. І наше дослідження, яке ми провели з парами, дев'яносто чотири пари, і вплив цінності на, на пари, молоді сім'ї, показав, що саме ці аспекти, наприклад, такий аспект сенсу, когнитивний такий аспект, тобто аналіз ситуації, тобто це на уровні сприйняття, тобто прийти до дійсності, да, що насправді в реальності происходить. Це дуже-дуже потужний інструмент, інструмент, який а, може розвиватися саме в такому динамічному стилі. І якщо ви зараз теж подумаєте про метафору вітру, дякую, хто написав а, в чат, а, що вітер відчувається приємний прохолоди. Вітер холодний, февральський, колючий, напористий, и в то же, в то же время свежий и наполненный. Мое тело теплое, живое, чувствуется биение сердца в груди. Дякую, що написали. Да. І я хочу цю цитату Дона а, процитувати. А, «Розлука, розлука, почуй мій протест, біль такий сильний, а ти такий довгий. Але тобі не здолати завзятість вірних сердець, і біль від розлуки полегшить час». Дякую.
Мгм. А, дякую, В'ячеславе. Ем, дійсно були підняті такі м,